Вітаю на каналі IT Mentor або Навчаємось разом. Це сьоме відео із серії відео, зверстаних в грудні минулого року, серії Адвент-календар верстальника, але тепер до цих проєктів ми додаємо функціонал JavaScript. Серед проєктів був ось такий проєкт, він, можливо, виглядав трошечки інакше, з іншим контентом, але ідея в тому, що тут були чекбокси. Ну і, власне кажучи, ці коми, які ви бачите тут над чекбоксами, це такі певні артефакти, які ми заберемо. Просто зараз там дещо в скриптах відключено, <laughs> тому виглядає не зовсім гарно. В чому ідея цього проєкту? Ми коли верстали, ми там зробили заміну за допомогою, так, це не тут, це ось тут. За допомогою JavaScript ми зробили ось такими блочками налаштувань заміну нативних чекбоксів, так, на кастомні. Тобто виглядає це ось таким чином, а не так, як зазвичай звичайні ці квадратики, в яких ми вставляємо ці, ну, чекаємо їх. Да? І це недостатньо. Тобто, звісно, це можна робити і через CSS, власне кажучи, що ми і зробили. Але тепер хочу показати, як не просто додавати із JavaScript це саме, а динамічно змінювати набір цих випусків, цих назв, цієї інформації, цих пунктів з інформацією про подкасти, або щоб це не було, да, в вашому випадку, якщо ви будете робити якось інакше. Як зробити так, щоб цей перелік підвантажувався в залежності від того, скільки їх там цих пунктів десь прописано, в наборі в певному, да, поточному, і незалежно від того, чи змінюється цей перелік чи ні. Це відбувається автоматично і, відповідно, навіть зберігається ось ця вся структура, яка у нас є для візуалізації чекбоксів. Наступна інформація буде вам цікава, якщо є бажання навчатись створенню веб-сайтів, тобто фронтенд розробці. Це те, що ви бачите, перелік відтворення поточної групи, яка навчається. Зараз я демонструю його для того, щоб, по-перше, анонсувати можливість отримати доступ до відео цього курсу, до всіх записаних відео поступово за графіком. Тобто ви можете навчатись отримувати доступ до цих матеріалів за певним графіком і отримувати, власне кажучи, всі додаткові матеріали, макети, посилання, файли і далі, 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 але навчатись без ментора, тобто без мене, лише спираючись на те, що я розповідаю, показую в відео і в тих матеріалах, які додаються. Цей варіант навчання підійде тим, хто готовий регулярно і самостійно займатися, дивитись, вивчати, повторювати. І цей варіант навчання, він дешевший за навчання на курсі онлайн. Ось подробиці цього курсу, тематичне наповнення, ось на цьому слайді це все видно. Загальний об'єм курсу – це Насправді там буде близько 200 годин, це 23 тижні. Тому, якщо вас зацікавив цей курс, ви можете через ось це посилання в Telegram або через Facebook Messenger можете написати мені і, відповідно, поспілкуватись стосовно того, як отримати вже зараз доступ до цього курсу, до матеріалів цього курсу. Давайте згадаємо по структурі. По структурі. Тут для того, щоб це спрацьовувало з JavaScript, UL не має нічого, тобто, відповідно, там у нас, коли ми верстали, була структура, елементи li, це все-все-все було. Тепер його тут не існує, тому що воно буде додаватись із JavaScript. Стилі не показую всі, тобто, якщо вам цікаво, якщо ви не верстали, можете подивитись то відео попереднє в грудні, відповідно, додати все, що тут у мене вище є згорнуто. Я сфокусуюсь лише на тому, що ось так ми відключаємо кастомні чекбокси, ось так ми ну, додаємо певні там розташування між цими елементами, коли вони будуть згенеровані. Це лейбл для того, щоб на опис наводилась ця рука, тобто можна було клікати не тільки там і тут. І, відповідно, ось це візуалізує чекбокс такий і чекбокс такий. По JavaScript це те, що нас цікавить більш за все, найцікавіше. Я тут підготував багатенько чого. Ось це не буду все читати, просто поставити на паузу, почитайте. Це інформація про два методи, які ми використовуємо. Метод map, який дозволить нам працювати з набором даних і створювати з кожного елемента певну порцію. І метод join, який буде там склеювати певним чином ці всі елементи в одну послідовність для того, щоб вони гарно і от саме ці гарно виглядали, в сенсі оці коми, ці розподілювачі, це і буде робота методу join. Безпосередньо сам код, який нам знадобиться для того, щоб це все спрацювало, це він починається з чого? Він починається, звісно, з отримання доступу. Тобто ми беремо до списку доступ, якщо у нас там що? У нас UL з класом episodes. Тобто ось такий у нас повинен бути список, ось він, UL з класом episodes. Ми саме до нього отримаємо доступ, байдуже він пустий чи не пустий. Далі, ми маємо масив з набором ось цієї інформації, даних по кожному подкасту, по кожному пунктику. І це що? Це масив, а кожен елемент масиву є об'єктом. Бачите, фігурні дужки, це є об'єкт. Ключ ID, значення 1, ключ name, значення, певна назва, певний текст. Відповідно, тут ми маємо зараз 4, але ми в будь-який момент ми можемо їх там збільшити, зменшити і таке інше. І насправді джерелом інформації в цьому масиві може бути інший ресурс, да, скажімо так. Але ми зараз не про це, ми зараз про конкретний випадок, коли у нас, наприклад, є 4 елементи, або там можна буде збільшити їх. Можливо, ви самостійно зможете збільшити їх, скопіювати, вставити, щоб було не 4 елементи, а більше, і тоді ви побачите, як генеруються ось ці елементи тут далі, і з'являється автоматична полоса прокрутки, тому що в CSS ми це, наскільки я пам'ятаю, минулого разу налаштовували. Нас, знову ж таки, повторюю, цікавить механізм того, як це все відбувається. Дивіться, якщо зараз відключити ось цей скрипт підключення, то ми побачимо, що ми не побачимо цього списка взагалі. Да, його немає, ніяких елементів, нічого немає. Як це працює? Давайте я так заберу. Як це працює? Ми, по факту, маємо одну функцію, яку ми викликаємо. Тобто ось функція render episode, вона рендерить один елемент, ну, точніше, не один елемент, а рендерить блок коду, зібраний з купи цих елементів. Як це вона робить? У нас, по-перше, всередині цієї функції є оголошення змінної, в яку ми записуємо один епізод за допомогою метода map. Ми розбиваємо ось цей масив, і у нас фактично один епізодик ми звідси беремо. Як цей епізодик, яку роль він нам відіграє? Да? Цей епізодик, він надає нам значення ID поля свого, да? І ось тут, ось тут, так само і ось тут. І name, тобто текстова частина. Що це таке? Що це за return? Return – це те, що повертає кінцеву, скажімо так, порцію якоїсь даних, функції, там щось може відбуватися і може повертати. От фактично у нас в функції відбувається mapping, і на підставі цього у нас формується такий блочок, він повертається із функції як результат. Коли ми отримали, дивіться, у нас ось так це згортається, так, і ось це теж згортається. Тобто фактично ми беремо оцей один елементик, так, в ньому що? Функція викликається ось тут, тобто episodes.map і все, що далі відбувається з return, воно фактично буде записано куди? В episode string. Так от потім цей episode string ми просто додаємо через innerHTML, це метод, який додає не просто вміст, а саме HTML-код з внутрішньою якоюсь структурою і тегами, і просто текстом, додає всередину іншого коду, а саме сторінки, в нашому випадку це список. Якщо йти від зворотнього, дивіться, якщо йти від зворотнього, то ми в наш список за допомогою innerHTML запишемо результат того, що запишеться в змінну episode HTML string, тобто сюди.
А це буде відтворено для кожного елемента ось цього масива episodes. Да, бачите, episodes.map, тобто він кожен елемент візьме і опрацює, і поверне для кожного епізода з певним ID і з певним name ом цей код. Ми зараз роздивимося, що це саме за код. І, відповідно, порції цього кода по кожному елементу з певними даними, вони збираються разом і записуються потім в episodes URL. Це можна продемонструвати ще ось таким чином. Дивіться, якщо у нас буде лише один елемент тут в масиві, то mapping побачить один елемент, візьме його в цю структуру, його дані, ID з episodes, да, з конкретного, точніше з епізод, тому що ми ж його розбиваємо на шматочки. Name, відповідно, так само сюди запише. І відправить його в список. Якщо у нас буде два елементи, то відбудеться з двома елементами цього масива episodes те саме, перший і другий. Але дивіться, да, давайте подивимось. У нього тут з'являється ця кома. Що це за кома? Справа в тому, що map, коли працює, да, ось це все, воно, ці дані воно склеює і розставляє їх через кому, тому що це все ж таки елементи масива. Для того, щоб ці елементи масива склеювалися, результат, да, склеювався з якимось іншим розподілювачем або без нього в даному випадку, ми використовуємо метод join, який додаємо сюди, і відповідно вже кома зникає, тому що у нас тут нічого, да, це не лапки, пропуск, лапки, це просто пусті лапки, без нічого. Про метод join також тут є вгорі, все розписано, і там є навіть простіший приклад. І так, незалежно від того, скільки тут у нас буде елементів, все це для кожного елемента масива повторюється завдяки mapping у, і кожен цей шматок коду склеюється, склеюється, склеюється. Що це за шматок коду? Якщо ми візьмемо це зараз і перенесемо сюди, що, власне, і робить JavaScript, тільки що ми тут побачимо? У нас ось тут з'явиться конкретна цифра замість ID-шника, наприклад, 1. Тут у нас з'явиться також цифра 1. І ось тут у нас з'явиться цифра 1, а тут у нас з'явиться що? Тут у нас з'явиться те, що у нас там є в name і. Ось така буде інформація. Це просто візуальний розділювач. Тобто, фактично, маючи такий return з ось цими ID і name ами, ми кожного разу по кожному пункту цього масива отримаємо на виході на сторінці Ось ці частинки склеєні разом через цю змінну, і вони потрапляють в список. Ми вибудовуємо з боку JavaScript весь блочок, весь цей пункт li, і його туди відправляємо. Разом один, два, другий, третій, четвертий. Тобто не по одному, а фактично один, другий, підклеїли, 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 без різного розділювача, і потім хоп, сюди відправили. Ну, це, звісно, відбувається миттєво, тому можна трошки в різних временних моментах коментувати це все. Власне, це і є цей механізм того, як це відбувається, як з набору даних перетворюється на певні елементи на сторінці. Давайте я все ж таки покажу, я їх здублюю, в принципі, зроблю ті самі, буде не дуже гарно виглядати, але ви побачите. Так, стоп, я трошечки. Так, копіюю ще раз. Я щось там. А, я дужку не скопіював ось цю. Я копіюю зараз 4 елемента масива, тут кома в кінці є, додаю ще ось їх. Ну, вони повторюються, да, звісно, тут треба все замінити, всі дані. І роблю ще раз, щоб ви побачили те, про що я казав. Ось у нас з'явилася полоса прокруточки автоматично, згідно тих налаштувань, які у нас були базові. Ну, до речі, в наступному уроці, в восьмому, ви зможете подивитись, як фіксувати певні речі, робити їх зафіксованими, і зможете повернутися до цього проекту, зробити цю верхівочку фіксовану, щоб ці списки прокручувались під ним. Ну, це окрема історія, яку ви побачите в наступному відео за декілька днів. Якщо вам буде щось незрозуміло, обов'язково зверніть увагу на ось цю інформацію. І також на MDN просто можете подивитись про map і про join, як про методи масивів в JavaScript. На цьому все. Залишайтесь на каналі, навчаємось разом або IT Mentor. До наступних відео.